Електронна будова атома. Електрони в атомі. Електрон – дуже дрібна частинка, його розміри, траєкторію руху визначити неможливо. Вам відомо, що частину простору атому, в якій перебуває електрон, є найбільш імовірним, називають орбіталлю. Розрізняють сферичну або S-подібну орбіталь, гантельноподібну та P-орбіталі, та складнішу за формулами D і F орбіталі, які зображені на малюнку два. P-орбіталі орієнтовані вздовж осі X, Y і Z, їх позначають з відповідним нижчим індексом. Орбіталь спрощено зображена маленьким квадратом, а електрон у ній стрілкою. У кожній орбіталі може перебувати один або два електрони. Ці два електрони різняться за спіном, їх позначають протилежно спрямованими стрілками. Якщо в орбіталі міститься один електрон, його називають неспареним, а якщо два – спареним. Чим компактніша орбіталь, у якій рухається електрон, тим його енергія менша. Енергія електронів. Сучасна модель будови атома враховує енергію електронів, у якій можна визначити досить точно. Електрони розміщуються в атомах так, щоб їхня енергія була мінімальною. Це принцип найменшої енергії. Він визначає електронну будову атома. Електрони в атомі розподіляються за енергетичними рівнями і підрівнями, які зображені на схемі один. Кожний енергетичний рівень заповнює електронний з однаково чи дуже близьким енергією. Електрони першого рівня мають найменшу енергію, оскільки рухаються поблизу ядра атома. Другий рівень займає електрони з вищою енергією, третій зі ще вищою і так далі. Електрони, які заповнюють останній енергетичний рівень, називають зовнішнім. Кількість енергетичних рівнів атома, на яких перебувають електрони, збігаються з номером періоду, де міститься елемент. Номер енергетичного рівня вказує на кількість підрівнів у ньому. Так, перший рівень має один підрівень, другий два S, два P, третій три і так далі. Позначення кожного підрівня таке саме, що і відповідно орбіталі. Електронна будова атома. Послідовність заповнених електронами рівнів і підрівнів в атомі узгоджується зі схемою один. Електрони в атомі елемента першого періоду гідрогену і гелію перебувають в S-орбіталі першого енергетичного рівня. Електронні формули цих атомів один ес один і один ес два відповідно. Загальна електронна формула атомів елемента першого рівня один ес ен, де n може бути один або два. В атомах елементів другого підрівня з'являються електрони і S і P орбіталі другого енергетичного рівня. Загальна електронна формула атомів цих елементів виглядає ось так: один ес квадрат, два ес ен, два пе ем.
Приклад електронної формули атому нітрогену та її графічний варіант. Нітроген сьомий, ми бачимо електронну формулу і ми бачимо її графічну формулу. Звертаємо вашу увагу на те, що кожний із трьох пі електронів займає окрему орбіталь, оскільки два електрони в одних орбіталі зазнають значне відштовхування. Часто електронна формула містить символи інертного елементу у квадратах дужках, наприклад, гелій. Це означає, що внутрішня електронна оболонка атому нітрогену така сама, як і атома гелію. У скорочених електронних формулах записують лише зовнішні електрони два ес квадрат, два пе в третьому. Заповнення електронами орбіталь в атомах елемента третього періоду відбувається аналогічно. Зовнішні електрони розташовуються в S і P орбіталях третього енергетичного рівня. В атомах елемента четвертого періоду калій і кальцій, згідно з принципом найменшої енергії, як ми можемо побачити на схемі один, зовнішні електрони розміщуються в чотири ес орбіталі, а не в три ді орбіталі. Атом скандію містить на один електрон більше, ніж атом кальцію. Цей елемент займає одну і п'ять три ді орбіталі. У кількох наступних елементів четвертого періоду в d орбіталі спочатку надходять по одному електрону, потім у кожній орбіталі розміщується другий електрон. Наводимо електронну формулу та її графічний варіант для атома феруму. Важливо знати, що кількість зовнішніх електронів в атомах елемента головних підгруп збільшується з номером групи періодичної системи. Електронна будова атомів і класифікація елементів. Залежно від типу орбіталі, в якому надходиться останній електрон при формуванні електронної будови атома, розрізняють S-елементи, P-елементи, D-елементи і F-елементи. S-елементи, крім гелію, перебувають у головних підгрупах першої та другої групи, а P-елементи у головних підгрупах третьої та восьмої груп. До S чи P елементів належать сульфур, барій, калій, неон та йод. В усіх побічних підгрупах містяться D-елементи – лантаноїди та актиноїди, які належать до третьої групи і є F-елементами. Їх винесено за межі останнього поля періодичної системи. За кількістю зовнішніх енергії, енергій в атомі можна визначити характер хімічного елемента – металічне або неметалічне. Атоми металічних елементів мають, як правило, перші три зовнішніх електрони, атоми неметалічних елементів від чотирьох до восьми таких електронів.
Існують винятки і серед металічних елементів: атоми стануму та плюмбуму містять по чотири зовнішніх електрони, а атоми бісмуту – п'ять. Отже, можемо зробити висновок, що електрони в атомі перебувають у ділянках простору, які називають орбіталями. За формою розрізняють S, P, D і F орбіталі. Електрони розміщуються в орбіталях так, щоб їхня енергія була мінімальною. Згідно з моделлю атома, яка враховує енергію електронів, ці частинки розподіляють за енергетичними рівнями та підрівнями. Чим більший номер енергетичного рівня, тим вища енергія електрона. В атомах елемента першого періоду електрони заповнюють один S орбіталь, а в атомах елемента другого і третього періоду два S і два P орбіталі, або три S і три P орбіталі відповідно. В атомах елементів четвертого періоду електрони спочатку находять у четверту орбіталь, а потім заповнюють три D і чотири P орбіталі. Зважаючи на тип орбіталі, у якій розміщений останній електрон атома, розрізняють P, S, D і F елементи. Атоми металічних елементів мають один-три зовнішніх електрони, атоми неметалічних – від чотирьох до восьми зовнішніх електронів.